У навчально-виховному комплексі «Любисток», що по вулиці Руській, займається близько шестисот дітей як дошкільного, так і шкільного віку. Наприкінці минулого тижня після сніданку більше тридцяти з них відчули себе зле, семеро дітей опинились у лікарні. Семирічна Настя перебуває у палаті лікарні разом з двома молодшими сестрами. Її мати каже, в п'ятницю зранку дівчинка вже почувала себе погано, проте дуже хотіла до школи.
В школу вона пішла. Пізніше нам сказали, що їй таки дуже погано, щоб ми забрали її додому. І все, ми забрали, вона рвала, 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 почала підніматися температура, і ми вже лягли в лікарню. Коли я цю положила, прийшла додому, вже почала ця рвати. Вже це була дев'ята вечора, то вже ця рвала, а вночі вже і сама менше.
Окрім Насті, симптоми нездужання відчули ще близько тридцяти дітей. Семеро з них потрапили до лікарні.
Стан дітей при поступленні середньої важкості розцінювався. Поступали вони зі скаргами на високу температуру, блювоту.
У навчальному закладі одразу почали бити на сполох. Харчоблок та столову, хоч і не відразу, проте зачинили до з'ясування обставин отруєння.
Ми зі свого боку з харчоблоку призупинили харчування дітей по, як по дошкільному підрозділу, так і по шкільному підрозділі. На даний час проводиться санітарна обробка дошкільного підрозділу і так само на кухні.
Станом на понеділок діти, які потрапили до лікарні, вже почували себе бадьоро та просилися додому, проте поки що їх не відпускають.
На сьогоднішній день стан дітей задовільний. Знаходяться вони в стані повного бактеріологічного дослідження. Як тільки будуть результати, діти будуть виписані додому.
У головному управлінні Держсанепідслужби кажуть, остаточні результати експертизи будуть за лічені дні, проте попередньо вже практично відомо про те, чим потруїлися діти.
На сьогодні ми вже маємо результати вірусологічних досліджень. Підтверджено наявність антигену ротавірусу у зразках страв, це салат свіжих овочів і свіжій капусті.
За фактом отруєння дітей розпочала перевірку і прокуратура Першотравневого району міста Чернівців.